До свята знань музичному училищі імені Дениса Січинського приурочила концерт «12 етюдів Ференца Ліста» учениця школи педагогічної практики Оксана Горецька, клас педагога Ольги Назаренко.
Затамувавши подих, студенти і викладачі слухали фортепіанні етюди Ференца Ліста у виконанні Оксани Горецької. Цю чудову музику визначний угорський композитор написав, коли йому виповнилося лише 14 років. До речі, мабуть, символічно, що 22 жовтня, а в цей день 1811 року народився Ференц Ліст, Оксані Горецькій виповниться 10 років. Любов до музики у цієї дівчинки – стиль життя. Їй під силу виконання таких складних творів, про які мріють навіть досвідчені музиканти. Талант від Бога плекає і спрямовує педагог Ольга Назаренко. Концерти Оксани Горецької – це завжди подія, це завжди відкриття. І саме тому 12 юнацьких етюдів Ференца Ліста в її виконанні стали справжнім подарунком до Дня знань.